Що таке Росія? Уявіть собі діжку з гівном. Даруйте. І от вона така велика-велика і смердить.
Угу.
І в цій діжці це, ну, все, що там, вся ця фекальна маса, це люди, культура, а, на, якісь там їхні візії, імперські дужки, політикум, а, Іван з Рязані, який ходить в вбиральню десь там вісім метрів від дому.
Угу.
І оце от воно там все. І тут мені кажуть, ти знаєш, десь серед того гівна є кілька діамантів.
Угу.
Ми не можемо е, зробити вигляд, ніби їх там немає. Нам потрібно берегти ці діаманти. І, і такі кажуть, я кажу, що робити? Кажуть, візьми, запхай туди руку, попорпайся і визнайди той діамант, і оціни, і заціни його, і залиши його нам всім пишатися. Ні! Я не хочу порпатися в російському лайні, в пошуків там е, діамантів російської культури, хороших русських сьогодення і так далі.